Віддалена робота всього дві години на день. Живеш на Балі, заробляєш десятки тисяч доларів онлайн. Ось приблизно так більшість описує цей бажаний фріланс. Але ж в реальності сухарі на обід, якщо не виконав роботу якісно. І про цю реальність краще дізнатись до початку вашого шляху, щоб потім було не так боляче. Мене звуть Станіслав. Я вже понад півтора року працюю фрілансером у три D-візуалізації інтер'єрів. І я точно знаю, як воно починати з нуля. І сьогодні я розповім, про що зазвичай всі мовчать у фрілансі, які напрямки у двадцять п'ятому році потрібно розглянути, та як тобі зрозуміти, чи справді фріланс – це твоє. Що таке фріланс? У дві тисячі двадцять п'ятому році фріланс переживає новий етап розвитку. Але це все ще про свободу вибору клієнта, можливість керувати своїм життям, доходом та майбутнім. Фріланс уже не обмежується дизайнерами, айтішниками чи копірайтерами. Сьогодні він тісно пов'язаний з штучним інтелектом. ШІ-помічники, ШІ контент-креатори, ШІ дизайнери. Нові фахівці, які працюють зі штучним інтелектом, та сам штучний інтелект поступово витісняють тих, хто нещодавно був на піку. Коли я пірнав у світ фрілансу півтора роки тому, я не кидався на першу ліпшу професію. Я зупинився, подумав і поставив собі три запитання. Чи буде в мене робота через три чи п'ять років? Чи зможу я швидко навчитись і заробляти? І третє, чи не замінить мене штучний інтелект? Саме тому я обрав три D-візуалізацію та почав розвиватися у цій сфері. Але це моя особиста історія. Якщо ти хочеш зрозуміти, чи три D-візуалізація – це твоє, приходь на наш безкоштовний онлайн-урок. Там ми покажемо все на реальних прикладах: проекти, дохід, шлях студентів до перших замовлень. А потім уже вирішиш, занурюватись тобі чи ні. Лінк в описі. Які у вас можуть бути перспективи? Багато хто вважає, що фріланс – це лише перехідний етап від роботи на когось до створення власної справи. Адже фрілансер, як справжній власник маленького бізнесу, вже керує проектами, спілкується з клієнтами, відповідає за свій результат. Тому, обираючи сферу, подумай, чи зможеш у майбутньому перетворити фріланс на бізнес. Фріланс. Який це формат роботи саме зараз? Ти працюєш зі своїми замовниками та клієнтами без чіткого графіку та прив'язки до робочих годин. Головне тут лише твій кінцевий результат. Працювати можна віддалено та онлайн, з дому, кав'ярні чи іншої країни. Весь пошук клієнта до відправки кінцевого продукту та отримання грошей відбувається в інтернеті. Оплата у більшості випадків у євро чи доларах на карту чи платіжний сервіс. А ось у цій частині треба вже починати говорити про мінуси. Перша найбанальніша річ – це самоорганізація. Не у всіх є можливість відлипнути з телефону та приділити чотири чи п'ять годин роботі над проектом. А з цього випливає другий пункт. Починай звикати. Ніхто тебе більше не врятує. Босів більше немає. Не вийшло знайти замовника? У цей день ти на сухарях. Якщо без банальності, то складність фрілансу – це бути надійним виконавцем. Більшості замовників потрібно на вчора. Та вони не будуть чекати, поки ти поїси круасан у кафешці біля дому о дванадцятій годині дня.
Не зробив вчасно, з тобою більше не працюють, все просто. А заплатять вам лише тоді, коли ви зробите всю роботу від самого початку до кінця. І це про ситуації, коли проект, можливо, потрібно буде переробити у останній день. Потрібно ставити себе на місце замовника та працювати на свою репутацію. Чим вища ваша репутація, тим вище дохід. Покращення репутації – прямий шлях до отримання постійних замовників. Це правда. Але саме вона допомагає побудувати кар'єру на фрілансі. Я пам'ятаю, як два роки тому я пахав по десять годин, шість днів на тиждень на фізичній тяжкій роботі. Руки в мозолях, а грошей лише перекрити базові потреби. І знаєш що? Я вибрав фріланс з усіма його ризиками, мінусами, можливими незручностями. Бо це, це мій шлях, моя свобода та мій вибір. І за півтора роки я ні на одну мить не пошкодував про це. Які ж напрямки я особисто радив би розглянути у дві тисячі двадцять п'ятому році? Монтажер вертикальних відео, Reels, Shorts, TikTok. Старт дуже швидкий, від десяти до двохсот доларів за одне відео. ШІ-помічник та промпт-інженер. Один проект близько ста доларів, необхідні поглиблені знання чату джі пі ті, Midjourney і інших. No-code автоматизатор рутинних завдань бізнесу. Інструменти – це Zapier, Make та інші. Від двадцяти до п'ятдесяти доларів на годину. ШІ контент, сценарії, оформлення, конкуренція велика, навички важливі. Та три D візуалізація інтер'єрів. Мій шлях. За два місяці можна вийти на перші проекти від трьохсот доларів. Як же зрозуміти, що фріланс – це твоє? Задай собі ось такі питання та чесно дай на них відповідь. Чи готовий ти вкладатись в нову професію? Чи лякає тебе, що немає начальників? Чи це дає тобі свободу дій? Що ти хочеш від життя та чи віриш ти у можливості кращого майбутнього для себе? Відповівши колись на схожі запитання, я обрав сферу три D візуалізації інтер'єрів, бо хотів працювати у сучасній сфері, що тільки зростала. Можна швидко отримати оплачувані навички, повернути впевненість у собі та почати самому керувати своїм життям. Тож я раджу зробити перший крок та почати вивчати сфери фрілансу. І тоді рішення прийде саме.